Срібним призером чемпіонату Надвірнянського району сезону двадцять чотири двадцять п'ять став минулорічний чемпіон. Але, як завжди, тримає рівень Розсіч Битків. Запрошуємо для нагородження.
Нагороду отримують Василь Бенюк, Андрій Бечки, Василь Близнюк, Денис Богдан, Іван Букатів, Михайло Вір, Іван Генюк, Дмитро Боджур, Павло Гунда, Іван Залозецький, Мар'ян Заяць, Назарій Іванюк, Михайло Іванюк, Андрій Корж, Олександр Корж, Віталій Кузьмич, Юрій Лавринович, Роман Лахва, Андрій Лахва, Максимюк Павло, Михайло Мартинів, Василь Павлюк, Андрій Петришак, Іван Пилип'юк, Микола Проца, Іван Рудейчук, Назар Семчук, Артем Сіщук, Віталій Томашик та Владислав Комуняк.
То Льово переманив, а?
Забрали від мера.